Дональд Трамп переміг на виборах у Мічигані. Він учергове розгромив Ніккі Гейлі, свого останнього суперника, що хоче стати кандидатом на посаду президента від республіканської партії. За даними підрахунків, Трамп випередив Гейлі в усіх тринадцяти округах. Загалом він здобув майже дев'яносто вісім відсотків підтримки, тисячу п'ятсот сімдесят п'ять голосів. За Гейлі віддали тридцять шість голосів. Для цієї кампанії республіканці Мічигану розробили гібридну систему висунення кандидатів, розділену на праймериз і закриті партійні збори. На одних із таких зборів учасники, знаючи, що Трамп легко переможе, вирішили заощадити час і просто попросили встати тих, хто підтримує Гейлі. Зі ста вісімдесяти п'яти делегатів двадцятип'ятирічний Картер Гаутман був єдиним, хто підвівся.
Uh, yeah, it was a little lonely.
Так, було трохи самотньо.
It was um, more of a stark contrast than I thought it was going to be.
Розрив виявився більшим, ніж я думав. Сподівався, що буде ще кілька людей, але вийшло як є.
I thought there would maybe be a couple of others.
сорок п'ятий президент США в суботу виграв також кокуси в Міссурі та Айдахо. Тепер на черзі так званий супервівторок, запланований на п'яте березня. Це найбільший день праймериз, коли голосуватимуть п'ятнадцять штатів та одна територія США. Маючи п'ять поразок, Ніккі Гейлі в неділю здобула першу перемогу в окрузі Колумбія. І все ж аналітики вважають, що в неї закінчується час на те, щоб змінити хід перегонів.
I defeated a dozen of the fellas.
Вона тримається завдяки внескам охочих зберегти альтернативу Трампові. Що стосується Джо Байдена, то він на праймериз Демократичної партії в Мічигані теж переміг. Водночас він утратив частину своїх виборців через його позицію щодо війни в секторі Гази, бо в Мічигані живе найбільше американців-арабів. Мічиган вважають головним штатом із тих, що вагаються. Голосування в ньому часто відображає результат президентських виборів загалом.